Шлунок індички з овочами. Індушачі шлунки. Зараз помиємо, поріжемо і будемо варити часа два в кастрюлі. Отак шлунки уварились. Тепер додаємо такі п'ятачки імбірю сюди. Потім лавровий лист, духмяний перець, чорний перець і цибулину. І хай кипить, ну, десь годину. Додали ці інгредієнти і хай кипить. Далі на пательню. Наливаємо масло, кидаємо грудку верхового масла, вершкового, перепрошую, масла, ну, грам тридцять. І будемо обсмажувати спочатку часник розчавлений, потім цибулю. Підсмажили часничок, тепер додаємо цибулю. Смажимо цибулю до рожевої шкариночки. Тепер додаємо невеличку терту морквину. Теж обсмажуємо. Додаємо пару помідорів свіжих і болгарський перчик, один великий. Такого от розміру перчик. Трохи обсмажуємо це все докупи, додаємо ще солі і чорного молотого перцю. Ну, це трошки до смаку. Обсмажуємо і будемо додавати е, шлунки індички, вже готові варені. Додаємо шлунки і трохи доливаємо бульйона. І на час майже півтори години. Все буде визначатися по готовності. Готово до вживання. Зараз висипаємо тарілку, прикрашуємо і до столу. Виклали на тарілку. Будемо зараз прикрашати укропом. До столу.